Колись ти говорив про те, що ти любиш прибухнути.
Так.
А зараз в тебе є залежність від алкоголю?
Мені такої, як раніше була, вже, коротше, я не вживаю важкого алкоголя.
Угу.
Я не можу позбавитись повністю цієї звички, але можу собі дозволити випити сухого вина білого або якогось шампанського, але я просеко на якихось заходах.
А що для тебе цей алкоголь? Це що? Це розслаблення, це справді залежність, тому що це смачно і хочеться ще?
Алкоголь – це дуже погана штука, тому що раніше я пив алкоголь, щоб закрити свої недоліки в житті. Я за ними ховався.
Угу.
Я не знав, я дійсно не знав себе справжнього. І тепер, коли я розумію, я можу побачити себе справжнього і вирішувати якісь свої справи, робити те, що я хочу, не з будуна, не те, що там допомоги алкоголя.
Угу.
Це так круто. Це набагато крутіше, ніж пити алкоголь.
А п'яним коли востаннє виходив на сцену?
Знаєте, буває 50 грам, щоб з тебе трішки воно збадьорило, тонусу додавало, і ти можеш йти на сцену.
Угу.
А так, щоб пити і п'яним йти на сцену, ти одразу втрачаєш свою органіку, і це дуже сильно впливає.
Угу.